Всім праведним критикам поганого плану Трампа, ну того, який фактично е, нам доступний через зливи у західній пресі. Ми і точно не знаємо, який є цей план, які ці е, пропозиції, ну, щодо обміну території як умови е, завершення війни. Але е, приблизно знаємо, що мова йдеться про те, щоб е, якусь територію, яку ми контролюємо, віддати е, ворогу, е, росіянам, якусь вони нам віддадуть, і на цих умовах е, війну фактично заморозити. Так от, е, всім е, яросним, праведним критикам цього запропонованого американською стороною е, плану, я так розумію, попередньо узгоджено із е, російською стороною, е, в мене одне питання. А яка, скажіть, будь ласка, цьому альтернатива? Яка альтернатива? Альтернатива е, така, як е, у Бахмуті в нас була. Фортеця Бахмут. Да? От пісню навіть склали спеціально. По єдиному телемарафону її е, крутили. Ми не будемо відходити з Бахмуту, ми будемо його захищати. Хоча всі американські військові спеціалісти, не лише американські, всі закордонні, і наші е, також справжні спеціалісти, радили відійти. Відійти на висоти, на більш вигідні стратегічні позиції, а це місто залишити. Ні, вирішили захищати. Ну і що в ітогі? Ну, в ітогі місто таки втратили. Е, тисячі, мабуть, десятки тисяч, статистики ж немає, можемо лише гадати, е, солдатів наших втратили, крові пролили, техніки втратили. Ну і, власне, ось і все. Захистили місто, да? Так ми всю Україну хочемо так втратити. Тобто не е, лише якийсь шматочок, який ми обміняємо, шматочок Донбасу, який ми обміняємо на шматочок Херсонщини, наприклад. А ми маємо втратити всю Україну, ну Путіна ж всю, вся Україна цікавить, аж до Ужгорода. Нехай російська військова машина повзе повільно, нехай перемелює наших захисників сотнями тисяч, мільйонами, а разом з ними і мирних жителів, нехай мирним жителям сипляться російські ракети, бомби, снаряди на голову, шахеди. Що далі, то більше, вбивають, що далі, то більше абсолютно невинних людей. І Нехай вони захоплять не лише оцей кусочок Донбасу, а всю Україну. Але зате ми не погодимося на е, пропозиції, які не відповідають нашій Конституції. Панове, ніякого мирного договору із ворогом, який прийшов нас завойовувати, якщо ми тільки його не розгромили аж до Владивостока, не може бути у відповідності до нашої Конституції. Ніколи. Або ми будемо вічно воювати, або вони нас завоюють, або ми їх розгромимо. Ми можемо їх розгромити з таким керівництвом, як у нас зараз? У нас е, останні кілька років уже хоч була якась позитивна динаміка? Ні, у нас не було ніякої позитивної динаміки. Так ви хочете продовження? Ви хочете повного знищення України, повного знищення українців, крім тих, хто втече. Ну, втекти не дуже то просто. Що кордони закриті. Багато жінок і дітей сидять, тому що їхніх чоловіків не випускають. То е, це, може, такий план в Москві десь склали, щоб українці ні на що не погоджувалися, щоб дали можливість Путіну під благим предлогом, а українці ж самі хочуть воювати, не зупиняти свою агресію.